Сьогодні Україна активно будує безбар'єрне суспільство. Що можемо зробити ми?
Питання інклюзії – це ті питання, які не можна вирішити наодинці, самотужки. Це не ті питання, які стосуються суто людей з особливими потребами. Це питання, які стосуються громади загалом. Для того, щоб зрушити дійсно проблемні зони інклюзії не тільки в системі освіти, а взагалі функціонування суспільства, необхідна єдність, єдність думок, єдність ресурсів, єдність дій і єдність спільної мети.
Якщо ти прагнеш змін, то ти повинен бути ініціатором цих змін. З вірою в те, що я можу щось змінювати, да, ми дійсно будемо будувати навкруги себе те суспільство і ту громаду, в якій нам всім буде комфортно жити.
Дуже важливим елементом є проектний менеджмент і основні складові частини або е, е, те, що потрібно врахувати для успішного проекту, це балансування трьох інтересів. Що потрібно організації для виконання її місії, що потрібно донору, яке, яке він має бачення щодо е, тих грантових програм, які він оголошує, і що потрібно людям, як скласти проект, описати проблему, визначити мету, цільові аудиторії, підготувати бюджет.
Реально інклюзивне суспільство має координувати власні зусилля, домовлятися один з одним. Об'єднуючись, можна досягти набагато більше, ніж самотужки.
Не можна витрачати марно час. Для досягнення результату треба мати чіткий план та бути наполегливим в його реалізації.
Трапляються люди, які тобі допомагають вірити в себе, трапляються ситуації, які допомагають. Але оцей момент головний, що ти можеш помилитися і зробити все одно піти далі, він і штовхає людей на якісь певні звершення в їхньому житті.
Людина у цьому світі не одинока. Поруч є ті, хто може допомогти і підтримати. Варто озирнутися довкола і побачити тих, хто поруч, цінуючи кожного.
Опираючись на інших, треба знаходити сили в собі. Ми набагато сильніші, ніж нам здається.
Запорука успіху залежить від кожного. Нічого для нас без нас.